Ні, моя скриня лучше, та ти мене вже заколебав. Ой, боже, заколебали, да, Бонь?
Ну я гілка.
А, кстати, друзі, всім привіт, на каналі Крутий Sergio, ой, Sergio 245 World. І як ви зрозуміли, до нас приїхав Путлер і... Що? І ще хтось? Так, ну куди подивимось? Сергій, ти вже
Бачив скрині?
Ні, а які?
Ну, скриня Путлера і Володимира Зеленського.
Ні, я не бачу, он куди веде. Друзі, подивіться, Володимир Зеленський і Путлер.
Ні, а ти ж на мене вилупився.
Да я наче на тебе не трогаю. Якийсь Монако. Опачки. Друзі, так це круто. Ну ж може бути багато всього. Так, приветствую вас.
Привіт.
Так, а ну-ка, а ти, Путлер?
Слухай ти, козьол путлерський, вали з нашого села.
Да, селяни, з тобою згодний, хай пускай цей Путлер вале з нашого села, я даже його вдарити не можу. Бо в нас вже було колись таке, що він до нас приїжджав і нам все село розгатив. Кстати, як ви бачите, ми нове собі село построїли, так що да. Ну що, можна подивитися, що ваші скрині?
Ну, да, з тебя одна пшениця.
Що? Ну, з тебе Ну, добре, а в тебе що?
Одна пшениця. 1 мільйон доларів.
Так у мене нема 1 мільйона. Так, добре, тоді ходімо. Ну, що він там просив? Один. А що він просив? Просив сіно чи пшеницю, я так і не зрозумів. Бо в нас. Ні, ну я так поняв, він попросив сіно. А ну давайте спитаємо ще раз. А яке тобі сіно треба нести?
Ой, вибач, я перепутав, мені може не сіно, а мені якусь квіточку.
Та ти знущаєшся, яку тобі квітку?
Ну, таку типа рожеву або оранжеву, не знаю просто.
Рожеву або оранжеву? Ну, оранжеву ми бачили. І рожевих воно купа. Ну, сіно він уже перехотів. Ну, тоді теж далеко бігти по ті квітки. Давайте ось цю оранжеву будемо.
Ні, ні, стій, я передумав. Я хочу камінь.
Як що? Ну, добре, буде йому камінь. Навіщо йому камінь? Дурне, зачем камінь йому? Все, на, тримай.
О, дякую. Петя, Вова і Гриша, привіт.
Стоп, а що у нього там в руці? В нього там що, ковбаса? А ну-ка ти, путяка, повернись сюди. Ковбаса! Так, короче, твоє говно тут оставлю. Ну що, давайте дивитися, що у нього тут.
Друзі, а що це таке? Треш. Стоп. О, друзі, тут же ж написано про ядерну бомбу, хало.
А ну быстро, швидко мені віддав.
Ні, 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 ні. Так, оце яке собі. Так, на, це вам. Володимир Зеленський. Так, давайте з цього почнемо. Що це таке? Це якийсь камінь чи що це? Ну, така мусорка, друзі. Ой, селяни, ой, вибачте. Сюди кидайте, так. Чо? 5 рублей? Чо? Путін. Ну, це сразу в мусорку. Лучше б то були б гривні. Так, дивіться, чого бункерська двер, а навіщо? Селяни, а що ви робите?
Ну, я захотів собі дім збудувати з дерева.
Ага, получається, перебудує. Ну, нічого страшного. Так, друзі, ну, яка це двері буде? Значить. Та, ну, шучу. Що ви що думаєте, що я реально поламаю двері. Блін, давайте просто по самому, ну, не знаю, давайте якусь яму викопаємо тут. Так, давайте ямку викопаємо пошвидше. <clears throat> В три блока буде нормальна яма. Кстати, друзі, поки я копаю, напишіть в коментарях, з якої ви сторони. Мені буде дуже цікаво почитати коментарі. І напишіть, якщо ви колись-небудь здавали кров. От я здавав. Ну, з вени. Ну, або любу. Мені буде дуже цікаво це подивитися та почитати. Ну, от якось отак заділаємо. Ну, типу такий міні-бункер буде. Так. Так, давайте тут відкриємо, щоб можна було відкрити бункер наш. Що? Тут ще мішать, чи що таке? А, да, ось, дивіться. Ну і все, бункер готов, в принципі, наш. А! Треш, якийсь говно, не бункер. Так, добре. Де це все повикидаємо. Та блін, мені не треба земля. Так. А! Ну, Путер. Ну, треш. Так. А, фу, фу, фу! Що це таке? Що це таке? Блін, друзі, я боюсь представити, що це таке. Подивіться, там щось тече. Блін, я боюсь. Ай, ай-яй-яй. Так її можна якось убрати? Путлер, що ти дав? Это я ведро написал. Все, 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 не надо казати, що ти там відро зробив. Ну, давайте так перебудуємося. Ой-ой-ой. Мені страшно.
Фу, друзі. А, це що ж таке? Ми півсерця, півсерця. Путін. Що це таке за говно вообще? О, боже, треш. Боже мій. Так, все, ми подивилися все, що у Путлера. Так, Володимир Зеленський, а що тобі треба?
Мені треба 1 мільйон доларів.
Ну, у мене немає скількох.
Ну добре, тоді якщо твої глядачі всі поставлять лайк та підпишуться на канал, тоді я тобі дам цю скриню.
Друзі, ви чули? Давайте скоріше, бо вже ніч наступає. Давайте быстрей. Ну що, можна? Та ну ні, ще не всі. Друзі, ну быстрее, я скоріше. Ну що?
Ну добре, на, на.
Так, а який пароль? 225. Працює, дивіться, скільки тут штучок. Так, друзі, давайте ну-ка це говно сюди викинемо. Друзі, дивіться, скільки тут бабла. Так, добре, це потім ми подивимося. Так, да ну-ка, давайте подивимося. Броня якась? Так, ну добре. Бонь, дивися, у мене тут є. Тобі якось це можна дати, я не знаю. Ні, я не хочу. Ну добре, Бонь, як хочеш, а я посплю. Так, отже, я вже тут. Дати броньку надінем. О, я подню цю броню. О, дивіться, друзі, які це блоки. Так, ну-ка. Дивіться, який я прикольний такий. Так, якась брчо? Руда? А ви пам'ятаєте, там була в скрині така штучечка кояка? Ну, не штучка, а оцей. Була ж там штучка. О, куди подивимося, що це? Якесь дерево. О, ну це таке деревце. Підожди, пам'ятаєте, у нас була там ну, кірка. Да, там подивимося, як вона виглядає. Так, де вона? Нема кірки? Що мені показалось? Дивіться, скільки бабла, друзі. У нас ще, дивіться, злитки якісь. Так, добре. На блоки ми вже з вами подивилися. Так, а на це ми ще не подивилися, до речі. Боже, друзі, подивіться, скільки в нас бабла, просто це піпець. Так, а ну-ка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, просто подивіться ви на це. Ми з вами як мільйонери просто, ну треш. Там ми будемо багачами просто, ну подивіться, скільки бабла, от просто, ну подивіться. А скільки це доларів?
Скільки це? 50 доларів? О, 50 доларів, тим более так. Дивіться. Селяни, надо, забирайте долари. Дивіться, ми багачі з вами. Просто подивіться. Я не розумію, чого він захотів все це попродавати. Може, не треба було. Так, дивіться, скільки тут надо, надо по всьому селі. Порозкидаю вам, просто надо, забирайте, селяни. І дивуйтеся.
Вау, бабло!
На й тобі теж, бабочки, просто подивіться. О, вже і стак мій весь закончився на вас. Ну ось селяни, селяни, троглодіти ви. По всьому селі гроші. Так, добре, ми вже подивилися на гроші. Предлагав піти подивитися, там ще були вещи. Так, речі. Так, оце ми вже побачили. Чу, а навіщо мені грати? Щас узнаєш. Ну, добре. Цю цікаво, зачем, навіщо мені грати і зброю?
Закрий Путлера.
Добре, я тільки за. Стоп,
Що? Ні, ні.
Так, Путлер. Так, убери свої ці стрели, мені вони не треба.
Ні, це не чесно. Давай тобі дам мільйон. І ти мене не будеш закривати.
Путлер. Я не буду цього робити. Пока, Путлер.
Ну, ні, ні, ні.
Так, да-да, Путлеру там закинем бойову гранатку.
Знищ Путлера.
О, ну, звичайно. Так, а ну-ка.
Ні, ні, стій, стій, я пошутив.
А, ну добре, тоді.
Я имею в виду, піди знищ його армію,
Стоп, а яку ще? Яка?
Яка на той горі.
На якій? Ну, ці? Добре, друзі, ходімо, я не знаю, у нас, в принципі, броні є. Пів хп, пів серця, ну, я думаю, ми справимось. А воно. Почему это только во сне? А, ну да, почему, почему? А я вам скажу почему. А, друзі! Подивіться! Все. А, ну це було ізічно, друзі. Коротше, от там вже більше я не пам'ятаю, чи є щось, чи нема. Коротше, друзі, як вам таке відео? Як вам сподобалось? Ну, мені, якщо скажу по чесноку, сподобалось це відео, чесно. А, ми ще на це не подивилися. Так, а ну-ка. Ну, така, короче, стопочка. Мені, якщо чесно, сподобалось це відео. Було таке прям прикольне, насичене. А ви ставте лайк, якщо вам сподобався такий формат відео, і напишіть, про що ще можна засняти. А я з вами прощаюся.